Як правильно формувати бюджет? Розглянемо два варіанти, коли є борги і немає боргів. Перший варіант, коли у нас є борги. Ми будемо робити наступним чином. Уявімо, що це наш бюджет. Ділимо його одразу на половину. 50% нашого бюджету ми будемо витрачати на життя. Це харчування, оплата комунальних послуг, оплата оренди за нерухомість. 30% ми будемо витрачати на погашення наших боргів. 10% ми будемо тратити на наші цілі. І 10% ми повинні тратити на інвестування. Якщо ж у вас немає боргів, тоді робимо наступним чином. 50% нашого бюджету ми виділяємо на життя. Харчування, комунальні послуги. 20% ми виділяємо на наші цілі. І 30% ми виділяємо на інвестування. Накопичення. Більш детально інформацію про те, як правильно розпоряджатися фінансами, ви отримаєте в моєму телеграм-каналі Академія фінансів. Долучайтеся, посилання в описі до цього відео.